Російська економіка тріщить по швах. Вже навіть ті чиновники, які роками малювали картину стабільності, сьогодні змушені визнавати – країна скочується у рецесію. Міністри фінансів і банкіри говорять про ідеальний шторм у бюджеті, а спікерка Ради Федерації Матвієнко прямо попереджає росіян – попереду голодні та важкі роки. У бюджеті величезна діра – майже 5 трильйонів рублів лише за півроку. Це результат війни, яка пожирає всі ресурси. Водночас у Кремлі чудово розуміють, десь треба брати гроші. А найбільші кошти лежать на рахунках самих громадян. Люди в умовах високих ставок несуть гроші у банки, сподіваючись хоч щось заробити на відсотках. Але влада все частіше натякає, ці гроші можуть стати резервом. І хоча Центробанк публічно заперечує чутки про можливу заморозку вкладів, усі чудово пам'ятають кіпрську схему, коли депозити людей примусово перетворювалися у паперові акції банків, що нічого не варті. Тепер у Росії готують подібний сценарій – не забрати гроші напряму, а перетворити їх на безвідкличні сертифікати, які можна буде отримати назад лише через 5, 10 чи навіть 15 років. Формально ти власник грошей, але фактично їх у тебе вже немає. Історія з радянським Сбербанком, де мільйони людей втратили свої заощадження у 90-х, може повторитися. Усе це відбувається на тлі дедалі очевиднішого розпаду економіки. Половина бюджету йде на війну, а цивільні галузі, будівництво, житлове господарство, промисловість занепадають. Сам віце-прем'єр Хуснулін визнав, країну чекає масове обвалення хрущовок і старих будинків, які давно віджили свій строк. Ліфти працюють понад норму, газові вибухи у будинках стали щоденною реальністю, але грошей на ремонт і нове житло немає. Більше того, у Москві вже і навіть не будують житло економ-класу, будуються лише елітні квартири для нових багатіїв, які збагатилися на війні. Виходить парадокс. Для більшості росіян розруха і руїни, для обраних – палаци і нові квартири. На цьому тлі зростає ще одна тривожна тенденція – серія загадкових смертей топ-менеджерів найбільших російських корпорацій. 18 керівників нафтогазових і банківських гігантів загинули за дивних обставин від початку війни. Люди, які знали занадто багато про обходи санкцій, офшори, виведення капіталів, один за одним йдуть із життя. Це схоже на зачистку свідків у мафіозній структурі, де війна відкрила можливості для грабунку в промислових масштабів. Гроші виводяться за кордон, а тих, хто міг би розповісти правду, просто прибирають.
Таким чином, Росія стрімко перетворюється на командно-мафіозну економіку, де ринок більше не існує. Центробанк із його заявами став фігурою декоративною, бо рішення приймає не економіка, а силовики і уряд. Цензура зростає, свободи зникають, гроші людей ось-ось підуть на фронт, а країна готується до голодних років і техногенних катастроф. Реальність така. Війна вже проїдає економіку, як ржавчина метал. Грошей не буде, розвиток зупинено, інвестицій немає, інфраструктура розвалюється, будинки сипляться, а люди залишаються сам на сам із проблемами. Росія входить у смугу затяжної деградації, де єдина мета влади – утримати контроль і годувати війну. І саме так виглядає велике майбутнє, яке обіцяли Путін і його оточення. Насправді ж це шлях у безнадію.